Зустрічайте інноваційний діодний лазер для епіляції Adonyss DioPulse потужністю тисяча шістсот ват. В цьому відео ми розповімо про переваги, можливості та потенціал для бізнесу з Adonyss DioPulse. Adonyss DioPulse – це останнє покоління лазерних установок, яке дозволяє проводити безболісну і ефективну епіляцію. Його перевагами є довжина хвилі вісімсот вісім нанометрів, яка визнана золотим стандартом для видалення небажаного волосся. Впливає на шість фототипів шкіри, потрапляючи точно в ціль при проведенні процедури. Значний ресурс імпульсів до двадцяти мільйонів. Потужність тисяча шістсот ват дозволяє лазеру працювати значно швидше, оскільки вищий рівень енергії охоплює більшу площу шкіри та ефективніше руйнує волосяні фолікули. Передова система охолодження сапфірі для безболісної процедури. Сенсорна ергономічна маніпула для зручної роботи. Маніпула збалансована за вагою, розмірами, обладнана інтерфейсним модулем швидкого управління для оперативної зміни налаштувань. Просте смарт-управління за допомогою сенсорного екрану, який дозволяє легко налаштовувати параметри роботи. Потенційний дохід від одного мільйона гривень на рік при середній завантаженості бізнесу. Завдяки високій потужності лазер забезпечує ефективніший вплив на волосяні фолікули та скорочуючи кількість необхідних сеансів для досягнення бажаного результату. Це дозволяє косметологам знижувати навантаження на обладнання та покращувати клієнтський досвід. Давайте максимум своїм клієнтам. На ваших клієнтів чекає неінвазивна процедура, яку можна проводити на будь-якій ділянці тіла. Більш ефективні та комфортні клієнту процедури, ніж у аналогів цього апарату. Помітні результати вже після першої процедури. Без періоду реабілітації клієнт може повернутися до звичайного життя відразу після процедури. У Zemits ми розуміємо, що ваш бізнес у сфері краси потребує більше, ніж просто високоякісного обладнання, тому ми пропонуємо комплексне рішення для процвітання вашого бізнесу. Кожен наш апарат супроводжується не тільки розширеною гарантією та надійним сервісом, але й комплексом підтримки, безкоштовне навчання, сертифікати якості, маркетингові матеріали. Ми об'єднані спільною метою зробити ваш бізнес успішним. Приєднуйтесь до Zemits Family Club і отримайте підтримку команди професіоналів, яка завжди готова допомогти вам на кожному етапі вашого шляху. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію по цьому апарату.